Добігають останні години до кінця цього дві тисячі двадцять другого року. Настає новий рік, дві тисячі двадцять третій. Ніхто не може взяти радість цієї яскравої події у нас. Це є свято, яке українці звикли зустрічати в колі друзів та родичів. Цього року в умовах війни не во всіх будинках буде світить вогники новорічного дерева. Але ми вибрали можливість зустріти дві тисячі двадцять третій рік на нашій землі завдяки нашим воїнам, які борються за свободу серед окопів. Насолоджуйтесь кожною хвилиною свого життя, будьте зі своїми близькими, оточуйте себе та своїх близьких теплом і турботою, зігрівайте їх своєю любов'ю, і вони зігріють вас у відповідь. Нехай новий дві тисячі двадцять третій рік принесе нам перемогу, мир та процвітання. Усі труднощі та страждання хай йдуть в минуле, а попереду буде лише чиста дорога до світлого майбутнього. З Новим роком чорного кролика! Нехай цей пухнастий звір скоріше стрибає і чистить усі неприємності своїми довгими вухами. Будьте щасливі!